Дякую. Героям, які боронять нашу батьківщину, тричі! Слава! Слава! Слава!
Моя історія в тому, що на даний момент я живу без своєї рідної частинки, без свого рідного брата, який в полоні вже більше 15 місяців. Кожен ранок, кожен вечір я тебе чекаю. Зараз я кожен ранок, кожен вечір молюсь. Ти, головне, тримайся. Ти, головне, не втрачай віри. Не думай, що ми про тебе забулися. Ти нам дуже потрібен. Я дуже-дуже сумую за тобою. Повернись до мене живим, будь ласка.
Ми зараз переживаємо 503-й день невідомості. Жодного дзвінка, жодної вісточки, жодного фото з полону ми не бачили, не маємо. Минуло 12 072 години, як ми не чули його голосу. І не знаємо, де він, як він і що з ним. Ми всі дуже чекаємо їх додому. Просимо всі організації повернути кожного полоненого. Вони заслуговують бути вдома, на рідній землі зі своїми близькими. Слава Україні!
У нас є стаціонарний телефон, неробочий. І він постійно йому по ньому дзвонить і просить приїхати, бо він скучив і каже, що погані дяді не відпускають його додому. Чому, мамо, вони його не відпускають? Я дуже його чекаю. Я завжди своїм дітям кажу правду і кожного разу не знаю, що відповісти моїй дитині. Він його пам'ятає тільки по фото і відео. Кожного разу, коли моя дитина бачить, як інші татусі граються на майданчику зі своїми дітьми, дуже ображається і запитує, коли тато приїде погратися з ним. Кожної ночі і ранку цілує його фото і бажає на добраніч або доброго ранку. Старша дівчинка вже доросла і все розуміє, але я бачу кожного дня цю біль і надію при кожної звістки про повернення з полону інших хлопців. Його мати зовсім забула, що таке сон і спокій. Я сама мама і розумію її і її біль.
Я хочу сказати всім, цінуйте кожну хвилину, проведену з сім'єю, а також не забувати всім, якою ціною нам дається незалежність нашої країни, і бути вдячною нашим всім хлопцям за це. Я борюсь за нього, допоки він не буде дома, поряд зі своєю сім'єю. Я хочу закликати весь світ, не забувайте за них, за наших всіх хлопців, які зараз у полоні, кожен день як місяць. Дякую. Слава Україні!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості.